Доброго дня, друзі, підписчики. Я хочу сказати про демпфер. Якщо в машині є демпфер, як зрозуміти, чи він вже не кашляє і не підкашлює. Наприклад, в Зафірі B демпфер коштує 22 тисячі, плюс заміна його 2600, це 25 тисяч на заміну демпфера. Ну, хочу, щоб ви знали, коли підкашлює демпфер, коли ні, коли йому хана. Коли йдуть вібрації мотором, хтось каже, що подушка. Добре, пропускаємо співпало подушка і демпфер. Або просто подушка вібрації йде. Як зрозуміти, чи то демпфер, чи то вібрації від того, що форсунка не робить, компресії нема, подушка погана, тому подібне. Відкриваєте двері в салон. Салончик двері відкриваєте, ставите сюди на кут руку тако. Легенько дотуляєте з пальчиком. Якщо дуже кидає, це може кидати від подушки мотора, ну і неісправності мотора, або демпфер. Демпфер переважно чути, що він калатає, то йому вже точно вафлі. Але як знати точно і відсікти, навіть якщо то було і демпфер, і подушка, і все на купу. Берете педаль зчеплення, прижимаєте так десь 5 мм. І якщо йде бієння, таке тук-тук-тук-тук-тук-тук по педалі, рахуйте, що педаль вже, тобто не педаль, демпферу вафлі, він на підході. Можна їздити і рік, і два, і три, і п'ять, хтось з розбитим їздить, кому як везе. Але він може і колінвал розкидати. Постіль колінвала, вкладиші розбивати. Або може розлетітися демпфер. Везе, що він розлетівся, то все. А є так, що коробка в щепки йде від того, що він розлітається. Всякі нюанси були. Тому кажу, якщо трясе мотором, там кажуть, що подушка або ще щось, то йдете педаль зчеплення. Пів сантиметра тако прижимаєте. Сантиметр, пів має чути. Якщо йде бієння, значить демпфер підкашлює. Якщо було комусь цікаво і поміг цим, добре. Ну, я весь час відкриваю двері. Якщо йдуть вібрації, то провіряю по педальці. Ну, щоб відсікти, якщо там подушка навіть поломана, тому подібне. Якщо йде біяння по педальці зчеплення, в всіх машинах, де є демпфер, він буде бити по педальці зчеплення, коли він на підході або починає підщикувати. Ну, хіба йому вже кидає ним товче, то вже й дивитися не треба, йому хана. Але щоб розрізнити, я кажу, за цю педальку. Сантиметр, півтора, два нажимаєте, відпускаєте легенько, так щоб не нажимати, буде бієння. Як йде бієння, і все. Демпфер вже кашляє. Якщо був комусь корисний, ставте лайки і підписуйтесь.